Вітаю вас, мої шановні глядачі, слухачі. Бачу вашу активність, дякую вам за коментарі і за ваші підписки теж дякую. Сьогодні хочу з вами подивитися про перемовини. Щось почастішали розмови про ці перемовини, і різні країни висувають там свої мирні плани. Хоча ми ж всі розуміємо, що їм там байдуже, що у нас відбувається, їм головне рядити своє. Поїхали. Це ж треба, га? Із карті смерть почалося все. Смерть в домі це читається. Інформація про те, що відбуваються кардинальні зміни, безповоротні. Смерть перша карта, а це є трансформація. От питаю, що у них от щодо переговорів. Оце знаєте, як читається? Проект «Війна добіг кінця». Отак от. І тут таке: смерть любить завершення проєктів і відправку їх в забуття. Мене це ця карта аж шокувала, аж зібратися не можу. А коли смерть і мир поруч, це підводити підсумок. Отже, на Росії тут, ну, абсолютний зашквар, щоб дійсно закінчувати війну. Їм зараз не до війни, бо поки вони намагаються хапнути частину України, залишити там за собою те, що вони окупували, будь-що там, які дії проводити в Україні, вони втрачають набагато більше в своєму домі. У них і так здоровенні зміни. По карті смерті це щось неминуче у них, ну, це те, що не можна повернути назад. Ну, а аркан мир сам по собі, він теж про підсумок, про якийсь етап, який добіг кінця. Тобто так, що стосовно перемовин з боку Росії, вони дійсно хочуть закінчувати війну. От просто такі, це в них, знаєте, аж пищить скрізь закінчувати війну. Питаємо, на яких умовах закінчувати. Тоже так не особо весело. Ви, от ви ж бачите. Отже ж, вони готові пожертвувати чимось. Може, це Донецьк, Луганськ. Але щось все ж таки лишити собі. Це по-перше. А по-друге, у них там розбіжності. Перемовин вони бажають, але у них самих немає якось одностайного вироку чи одностайної думки. Думки різні у всіх. Ну, хазяїна ж немає, так? А на трон там мітять і один, і другий, і третій, і у кожного е, своє уявлення про те, як повинна закінчитися та війна.
Неодностайні думки. І тут ще, знаєте, по-третє, тут ще йде загроза і ультиматум. Тому що, дивіться, от повішений і башня, це два старших аркана, якщо вони отак от поруч, це читається як помста. Знаєте, як вони роз, тут розглагольствують так? Тобто, можливо, ми вам щось і повернемо, так? Це коли будемо домовлятися, типа, так? Але за це, ну, ми будемо, якщо ви нам не все повертаєте, то ми тут побрязкуємо, пошантажуємо опять вас ядерними вибухами. Так? А можливо, через рік другий, друге пришестя опять росіян. Тобто прийдемо знову. Вони хочуть перемовин. Але при цих перемовинах однозначно щось повинно залишитися їм. І на майбутнє, щоб ми готувалися до повторної ескалації по цій башні. Тобто це помста звучить. Ну, що башта каже? От знову ж таки, це виклик. Тобто ми довго сумніватися не будемо. Якщо ви не погоджуєтеся на наші умови, то будуть крайні міри. Оце це і є цей виклик. Тобто так, вони дійсно дуже хочуть перемовин, але ці перемовини, ну, на тих умовах, які вони там собі, ну, планують. Тобто залишити за собою якусь територію. От і все. Іншого у них в голові немає. Тобто, якщо ми читаємо, що хочуть перемовин, то не треба обнадіюватися, що вони прям хочуть перемовин для того, щоб закінчити війну, повністю вийти і сказати, от Україна, вибачте, ми такі засранці, тут вам такого наробили, ми пішли. Ні. Все-таки продовжують наполягати на своєму. А Україна? Ну, Україна що? Тут таке, <laughs> таке, знаєте, спокойствие таке олімпійське. Тут таке, ми вже ці істерики спостерігаємо тривалий час. Тут немає страху, навіть якщо нам тут погрожують і башня, і повторне вторгнення, і ми вам тут устроїмо кузькину мать. М-м. Немає зовсім страху. І я вам так, можливо, з кимось і виникне, і, можливо, і виникне бажання говорити, але тут таке питання з ким, не з Росією. Розумієте, тут трійка пентаклів – це коли не два перемовника, а три. Тобто не Росія з Україною, а хтось, хтось. І тут стоїть, коли Україна обирає, з ким би це, ну, обговорювати. Ще. Так. Україна буде вести діалог, навіть якщо вона погодиться на якісь перемовини, ну, але це, ну як, не перемовини, це діалог з кимось веде, але це не Росія, це інша країна. Знову таки, тут трійка прийшла, тут трійка, тут трійка, тобто Україна, Росія і ще хтось, і ще хтось.
Так, Україна буде наполягати на своєму. Тільки повернення всіх земель. Якось спокійно і рівно реагує Україна на оці всі істеричні випади. Хто там соває ногами, хоче тих перемовин. Тут таке, Україна спостерігає, просто слухає це все і думає, ну побачимо, побачимо. Але я вам хочу сказати, тут буде якась гучна заява від когось. Якась подія чи заява, після якої окупанти і самі будуть, будуть вимушені йти. Розумієте? І Україна тут займає позицію очікування. От вона каже, треба ще дочекатися, і ще трошки, і ще трошечки, не прогнуться, не, не піддатися, бо вже тиснуть, тиснуть, тиснуть на Україну, та поступисти, та віддайте там ти, чи той Крим, чи Донецьк, чи Луганськ, щось отдай. Україна стоїть на своєму. І тут таке відчуття, що іще трохи підожди, і все складеться так, як ти хочеш. Вони самі підуть. Дотерпи, дотерпи. Питаємо, чим закінчиться вся ця історія з перемовинами. Ну, давайте так, до Нового року хай це буде. От е, перш ніж вступати в діалог з Росією, Україна буде мати дуже багато перемовин з е, союзниками. Тобто так, до Нового року навряд чи сядуть за стіл, але буде зроблена якась робота, якийсь крок. І для України це буде дуже добре. Відбудуться якісь дуже важливі події в світі, можливо. І це все змінить і риторику росіян, і, і, і взагалі от тут щось поміняється. І ви знаєте, ну от дивіться. От якщо подивитися на риторику Росії, ось як вони, ну, ну от подивіться, смерть, мир, повішений, башта, мечуться, не знають, що робити. Як оце останній істеричний такий вкид, вкрик, що якщо ми от зараз ви нам не дасте, і ми не знаємо, що вже зробимо, вже треба, тому що їм треба закінчувати війну, розумієте? Топчуться на одному місці, нічого не можуть зробити до кінця, врешті-решт. А Україна така собі спокійна, спокійна, таке відчуття, що спостерігає, як будто би щось знає. От підожди, не спіши. Якщо ти дотерпиш якийсь час, ну, можливо, місяць, два. Пам'ятаєте, ну, ми ж з вами балакали про те, що Путін помер, так? І все ж таки це оголосять. От я думаю, коли буде якась така гучна заява, то і тут вимоги росіян, вони поміняються. Україні просто треба от потерпіти і не схибити. Жодного населеного пункту Україна не віддасть Росії. Оце всі карти, вони всі показують про землі. Бачите? Оце всі карти випали, як, ну, як на ітог, як підведення підсумку переговорів. Земля, земля, сім'я, домовленість, Україна. Тобто нічого з тими перемовинами не вийде, і Україну не дотиснуть, щоб вона здала якісь свої території, подарувала Росії і на тому закінчила війну. Цього не буде. Нас попереду ждуть дуже великі зміни і дуже добрі новини для України. Дякую вам за вашу увагу. Будемо спостерігати. Всього вам найкращого.